Четверте. Швеллер треба заливати на рівні ось з вашою плиточкою. Ось ця плиточка, бачите? Отак треба заливати швеллер заподлицо. Тут залили за високого залили, десь на 5 см вище, ніж ця плитка. І тепер під низом виходить десь сантиметрів 13 просвіта. 12. Ну, це дуже, я вважаю, це дуже вже великий просвіт. Завод робить від ролика до цього 7 см. І плюс ще 5. Ну, розумієте, 12 см, да, виходить? Ну, я вважаю, це дуже, дуже, дуже завелико. Якщо ви візьмете швеллер в компанії "Novi Vorota", там вже торчать шпильки, тоді вам регопори не потрібні будуть, бо ви зможете регулювати вже прямо на швеллері. Ну, от, в компанії "Novi Vorota" можна взяти зразу швеллер, які торчать на шпильки зразу. Взяти ось такі кронштейни для установки без сварки. І якщо ви не вмієте варити, самому встановити ворота можна без сварки. Всі кронштейни, комплектуючі є в компанії "Novi Vorota". В шапку профіля там є номер телефончика. Переходите по ссылочці і розмовляєте з менеджером. Він вас повністю консультує. Менеджера дуже професійні і дуже гарно вас проконсультують. Тобто в них буде все чітко. П'яте.